На весілля до доньки подруги Оксана їхала неохоче, бо давно для себе закрила маршрут в село. Ще тоді, як Олег так недобре з нею повівся, вона назавжди поїхала з дому, щоб нічого їй не нагадувало про її нещасливе кохання. Проте Ліля навіть чути нічого не хотіла. «Як це ти не приїдеш на весілля нашої донечки? Ми тебе чекаємо, так що не вигадуй нічого», – скомандувала подруга дитинства. «Мамо, їдь, досить уже ховатися, роки минули, і пора відпустити все», – заспокоювала Оксану її доросла донька. «Ми тобі сукню гарну купимо, будеш найкрасивішою на весіллі». У Оксани від думки про те, що на весіллі вона з великою ймовірністю може зустрітися з Олегом, серце вискакувало з грудей. Олег – двоюрідний брат її подруги Лілі, і дядько точно буде на весіллі у племінниці. Всю ніч Оксана не спала. Пригадалося їй, як вони з Олегом вже до весілля готувалися, а потім він пропав. Поїхав у відрядження і не повернувся. А його мама покликала її до себе і просила пробачити і зрозуміти її сина. У Олега плани змінилися. Він одружується з іншою жінкою, яка чекає від нього дитину. «А як же ми? А як же наша...» – розплакалася Оксана, але не договорила. Не зізналася, що і вона під серцем дитя від Олега носить. Занадто гордою була. Не розуміла, як коханий так легко від неї відмовився. Після цього випадку Оксана в місто поїхала до своєї бездітної тітки, у якої була двокімнатна квартира. Родичка радо прийняла дівчину, а потім і її дитину. Раділа, що на старість буде не сама. А коли тітки не стало, вона все своє майно Оксані залишила. Про те, щоб вийти заміж, Оксана навіть і не думала, вона жила заради своєї донечки. Нещодавно вона доньку заміж видала і залишилася зовсім сама. А тут ще й запрошення з села прийшло, її подруга Ліля теж заміж доньку видає і дуже просить Оксану, щоб та приїхала розділити з нею радість. Найкраща сукня, зачіска, макіяж. До весілля Оксана готувалася ґрунтовно. Коли зайшла в зал, де вже сиділи гості, його очі вона відразу впізнала. Олег теж її впізнав і все весілля не зводив з коханої очей. «Та вона його на собі женила», – пояснила Ліля, киваючи на дружину Олега. «Нещасливий він з нею. Може, вам варто поговорити? Мій брат має право знати, що у нього є донечка». «Немає», – різко обірвала її на півслові Оксана. «Зраду не пробачають. А нам з Улянкою нічого від нього не треба. Ми справилися», – гордо відповіла Оксана, а потім вийшла з весільної зали і розплакалась. Заспокоїти жінці так і не вдалося, тому вона вирішила, що найкраще їй зараз буде повернутися додому. Зранку на наступний день вона прокинулася від того, що хтось подзвонив у її двері. Відчинила і очам не повірила. На її порозі стояв Олег. «Не проганяй мене, прошу. Вислухай, а потім приймеш рішення. Я тоді поїхав у відрядження, ми святкували день народження співробітника. Я хильнув зайвого, а зранку прокинувся і побачив біля себе Люду. А через якийсь час вона оголосила мені, що чекає дитину. Зрозумій, я почувався відповідальним, тому і прийняв це рішення, яке зіпсувало мені життя», – опустив голову Олег.
А про мене ти подумав? Чому сам не зізнався у всьому, а через маму передав недобру звістку, розплакалась Оксана. Я злякався, чесно відповів Олег. На цих словах відчинилися двері, і в квартиру зайшла Уляна. Олег глянув на дівчину, яка була схожа на нього, як дві краплі води, і ледь не обімлів. Оксано, а чому ти не сказала мені, що у мене є донька? Бо розуміла, що ми тобі не потрібні. Якби ти сказала мені про це, я б ніколи вас не залишив. Пізно, нічого вже не зміниш. У тебе своє життя, а у нас своє. Вони обоє були нещасливими, бо досі любили одне одного, але так і не наважилися сказати про це. Скільки поламаних доль через те, що люди не можуть наважитися і чесно поговорити. Оксана залишилася сама в своїй пустій квартирі, а Олег повернувся до своєї дружини, яку за багато років так і не зміг полюбити. А вам відомі такі історії поламаних доль? Що порадите героям розповіді?